Медоносна бджола заслугувала почесне звання як одна з найпрацьовитіших і найкорисніших комах. Ми ласуємо золотавим цілющим медом завдяки невтомним і метушливим крильцям та лапкам цього дивовижного створіння. Цим трудівницям у благоустрої допомагають професіонали своєї справи – пасічники. До речі, з історичних фактів відомо, що у перших поселень на Слобожанщині із головних промислів було бджільництво. Нещодавно у Лозовій за проханням бджолярів було створено спілку пасічників Лозівщини, яку очолив Андрій Іванович. Пасічники Лозівщини та Близнюківщини обмінюються досвідом, вирішують важливі питання і впроваджують новації і технології. Спілка відкрита для всіх бажаючих, хто займається пасікою.
В этом году у нас организовалась спілка пасечников Лозовщины. По поручению спілки я выступаю перед вами и показываю нашего одного из членов спілки, вот, который является отличным пчеловодом.
У живописному краї на Близнюківщині у селі Роздолівка Віктор Євгенійович тримає чимало вуликів. З комахами тісно поріднився. Працює з ними вже 30 років.
У 85-му році я вирішив зайнятися сам пчеловодством. У батька були пчоли, але я вирішив віддільно від його. Купив 10 вуликів чи 5 вуликів, і з тих 5 вуликів оце до даного моменту розвів вже 50 пчелосімей.
Говорить, що справа передавалась з покоління. І хоч складна та об'ємна, зате рідна серцю. Допомагають у справі друзі із спілки пасічників і рідні.
Вивожу їх постійно, кочую. Якщо держати в одному місці, то взятків здорових не буде. Приходиться виїжджати до поля, поближе до полів. Ну, в даний час я вивожу пчол в Роздолівку. Тут чудове місто. Друзів стою я тут, вони мене пустили <laughs> до себе в гості. 100 метрів, буквально 200-300 до полів, так що мені вивозити не треба. Допустим, якби пчоли в мене стояли в Домасі, там, де я звідки я родом, там воно де, ззаді місто, спереді те саме посіяли, швидко убрали і все. А тут набагато ефективніше виходить. Проблем з реалізацією немає. Раніше ми думали, куди мед діть, куди мед діть. А зараз, пожалуйста, компанії скільки, які закупляють мед на експорт, тільки давай мед їм.
У минулому за існування колгоспів було наявне більше кормове розмаїття для бджіл. Поля засівалися більшими різновидами сільськогосподарських культур. Сьогодні, на жаль, вибір для комах не такий щедрий.
Тож було як, садки оцвіли, за садками цвіте акація, а після акації починає цвісти спарцет, спарцет оцвів гречка, а тепер спарцет випав із цього, то саме. Гречка практично теж випала, то що їм нас дуже мало сіють, то саме. Залишився тільки разнотрав'я, як цвіте, і подсолнух.
Перший мед ми добуваємо, це мед, ну, в нас з акації практично не виходить зібрати меду, бо тому що вона дуже короткий період цвітіння і в нас немає таких насаджень акації здорових, щоб зібрати з акації мед. А в основному із разнотрав'я. Коли разнотрав'я починає цвісти, то десь порядка 20 червня, отак, якраз разнотрав'я цвіте, і перший взяток, де перша качка, це ми називається мед разнотрав'я. Це самий перший мед він. Він вважається самим корисним. Ну а далі вже все, далі сімічок пішов. Зараз в основному пчола це саме, дає мед основний товарний з подсолнечника.
Пізній мед соняшниковий є рекордсменом за вмістом глюкози серед усіх відомих сортів меду, чим зумовлені його унікальні лікувальні властивості. До речі, будь-який справжній якісний мед через певний час повинен кристалізуватися. Це є природнім.
І тут же не тільки мед, тут же багато, і прополіс, і перга ще є, маточне молочко, трутньовий гомогенат. Ой, там скільки цих самих різних нюансів цього, що ой.
Бджолине царство в обмін на цілющі і смачні дари потребує догляду. Їх сім'ї можуть потерпати від паразитів. З певними непроханими гостями бджоли здатні боротися без проблем самостійно. В іншому випадку на допомогу приходить досвідчений господар. Проти кліщів, які можуть інколи діймати працелюбних бджіл, Віктор Євгенійович використовує спеціальне знаряддя, яке змайстрував сам, так звана димова пушка.
Для обробки пчол від кліща вароа. Достатньо одного качка ось. Ми вставляємо його в льоток, і порція пару вместе з лікарством подається туди. І клещ, соответственно, осипається. Для пчол це абсолютно безвредно. Ну, воно дуже дорого стоїть, мені прийшлося зробити його самому. Да, і нічим не гірше, в общем, бо я подивився, у хлопців подивився, хто купував таку. І буквально за 3 дня я її зробив сам. І оце всього-навсього буквально секунди займає, щоб обробити вулик. А так представте собі, якщо біпіном, що бризкати треба, відкрив вулик, усі по рамочках між кожною вуличкою проведи, побризкай, а тут всього-навсього один рух насосом видало порцію пара.
Але це не єдиний механізм, який створений власними руками. Майстер за схемами сконструював ще інші спеціальні пристрої, які не поступаються заводським аналогам. Використання таких технологій дозволило значно збільшити продуктивність та ще зекономити власні кошти.
А ось де електрична медогонка зроблена мною самим. За основу, як двигун, взят генератор ГЕС-108 від автомобіля Побєда, Волга, ГАЗ-21. Ну а мозок цієї медогонки знаходиться ось в цьому пульту. Тут програмірується, і обороти програміруються, і час відкачки програмірується. Спочатку обороти невеликі, щоб рамки не ламалися, обороти невеликі, бо вони тяжолі рамки. По мірі того, як мед викачується, десь через 30 секунд включаються повишені обороти. І вже повністю, тоді повністю відкачується мед. Зроблений пасічником з Кіровоградської області, з міста Бобринець, Свікловим Ігорем.
Він поділився зі мною, він сам конструктор, зробив цей блок живлення, він програміруємий, довольно таки сучасно, навіть промишленість таких не випускає, як оце роблять. Да, промишленість, що роблять, і то да, в такому аналогі немає аналогічних. Це ось звичайна лекальна доска, на якій обично всі пасічники наващують рамки. Ну а я зробив ось таку лекальну доску. Що вона собою представляє? Та ж сама плита, тільки рамка ложиться, накривається стеклом, придавлюється, підсоединяє, підводиться 24 вольта. І весь процес, як вона ващується, як упаюється проволока у вощину, мені видно. Тут же, коли я на звичайній буду, мені не видно, тому що я наоборот должен прикрити, вощина зверху лежить, можна пропалити вощину. А тут мені весь процес пайки, як упаюється проволока. От бачите проволока, коли я 24 вольта, вона нагрівається і впаюється, і чітко тоді держиться. От рамки, які ми перед цим бачили, отак з цього починаються. Це лист вощини, вставляється в рамки, припаються сюди, і потім вставляєш вулик, і пчоли відтягують так називаємо, як на українській кажуть, чарунки. Соти. Перед нами станок для розпечатування сотів. Сама трудоємка робота у бджільниці – це розпечатування сотів. Якщо так обикновенним ножом можна розпечатати, ну, порядка 50 максимум сотів за годину, то даним агрегатом можна за годину розпечатати 180 сотів. Так що, судять про производительність, вставляємо рамочку, включаємо електродвигун, він крутиться, нажимаємо рамочку, раз, у нас рамочка розпечатана, бросили, вона виїхала. Перевернули рамочку, з другої сторони так же само нажали, розпечатали все, поставили в накопитель. І слідущу рамку, таким образом ось вона працює.
Бджолине сімейство являється достатньо складним організмом, який складається із кількох тисяч робочих бджіл, трутнів і однієї цариці – матки. Унікальність в тому, що в ієрархії кожна особина має тісний зв'язок з іншими особинами. Бджола без протиріч виконує своє зобов'язання, прагнучи до ладу та благоустрою, як і сама людина.
Це з подсолнечника, оце біле обножка, це із этого, як його, чистець. Живуть пчола всього-навсього живе місяць, всього-навсього її срок. Ті, що в зиму йдуть, да, ті ж пчоли живуть 6-7 місяців до 8 місяців, що пчола в зиму йде. Та навіть до 8 ні, а в основному півроку десь. Ось де й матка, ось бачите, матка, мічена матка, яка з допомогою трубки флобера, ось де, бачите вона, то вона набагато більша. А міточку на матки ставлять з допомогою трубочки флобера. В трубочку флобера пускають матку. Поршеньком підганяєш її, поршеньок на кінці поршенька поролончик, підганяєш її доверху, прижав її, вона обездвижена, потім береш маркер, Береш маркер і маркером мітиш, ставиш мітку, тут клеточки ось зроблені отак. І мітиш, ставиш мітку на матки.
В саду бджола буде яблуко на гілці. Чисельність медоносних бджіл не без людської діяльності, на жаль, зменшується. Зараз готується звернення до Організації Об'єднаних Націй визнати медоносних бджіл зникаючим видом. Хто бджолі радий, той буде багатий, говорить народна мудрість. Це значить, що потрібно уміти любити, цінувати і бути мудрими господарями своєї землі.
19 августа Спас и День пчеловода. Хотелось бы поздравить всех и пчеловодов, и тех, которые употребляют продукцию пчеловодства, с этим праздником. И пожелать, чтобы наша продукция не шла за рубеж, а наши жители были в состоянии всю эту продукцию съедать, качественную и плюс лечебную. 24-го в Орельке будет чествование тружеников сельского хозяйства, в том числе будут поздравлять и пчеловодов. Поэтому всех приглашаем в Орельку в 5 часов открытие этого собрания будет. Вот, просим всех пчеловодов присоединяться к этому, вот, и участвовать в этом процессе.
Я вас вітаю всіх, бажаю вам здоров'я, наснаги, а також медових рік.